Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Німеччини Шкода Октавія 1.6 дизель, автомат. Рік випуску 2019. Пробіг 206 тисяч. Чорний колір, гарні диски, максимальне світло спереду і ззаду, передні і задні парктроніки. Машина не полірована і не хімчищена, практично немає ніяких подряпинок. Комплектація Soul. По кузову машина не фарбована, все в оригіналі. Максимальна оптика. Зараз покажу прибором всю машину, пройдемося. Капот 102, крило 93, дверка 93, вікна 19 всі, 93, крило 72, кришка багажника 97, 85, 94, 94 і крило 72. Пройшов швидко, щоб не тратити час. Машина перевірена вся, з пройомами, жодна деталь не крутилася, не знімалася і нічого ніде не фарбоване. Нормальна ще резина, не треба міняти. Покажу багажник. Все збережено. Є шторка. Кришка не поцарапана. Така ще резина Hankook. Диски тормозні є. Міняти також не потрібно. Салон збережений, карти ціленькі. Повторяюсь, машина не хімчищена, але як на мене, то і не потрібно її хімчистити. Будь ласка, кого цікавить VIN-код.
Лобове з нульом, мабуть, що замінено. Але оригінальна Шкода. Порожки, все, нічого не подерто. Сидіння в дуже гарному стані, руль ідеальний, електрозеркала зі складанням та з підігрівом, автосвітло. Покажу зараз під капотом. Двигун працює чітко. Тут нічого не мито, припало пилюкою. Також нічого тут не крутилося, не знімалося. Фари оригінал. 206 тисяч рідного пробігу. Дивіться, в якому стані руль. Є у нас велика мультимедіа, навігація, Apple CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автомат. Дуже гарний збережений стан. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть. Машина розмитнена на фірму, сертифікат наявності. Виписується договір відразу на клієнта і ставиться машина на українські номера. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.